Танець жив, живе і буде жити. Черкаський хореограф утілив свою давню мрію, відкрив власну студію танцю. Танцювальні здібності тут розвиватимуть колишні майдансери та всі небайдужі до рухливого мистецтва.
У мене давно була така мрія, щоб в центрі залу, в центрі міста створити такий центр, де б люди могли просто приходити і займатися в чудових умовах. Моя перша ціль – це щоб діти, які тренуються, які навчаються, вони реально отримували якісні знання, якісну підготовку.
Створення нового залу планували вже давно. Процес гальмував пошук необхідного приміщення. Танцівники обдзвонювали знайомих, перевіряли всі оголошення. Тренери зізнаються, у місті залів багато, а придатних – катма.
У нас занимаются не только как бы взрослые, а и младшие. И вечером, особенно в зимний период времени, добираться на другой конец города — это не очень как бы комфортно, и немногие соглашаются. Но мы нашли в центре города этот зал, к которому могут приехать все и в любое время.
Танцівники зібралися у новому залі, аби поспілкуватися з однодумцями. Одним із перших протестував новий танцпол Назарій.
Я рада, я сприймаю цю подію дуже радісно.
Це свято, тому що ми завжди мріяли про такий просторний зал, щоб було багато дзеркал, щоб було приємно танцювати і проводити тренування.
У танцювальній студії, окрім тренувань, проводитимуть міні-джеми, змагання для початківців та різноманітні майстер-класи. Бо танці, як переконують тренери, натхнення для життя. Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.